Доброго дня, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі двохкімнатну квартиру, яка здається в оренду за адресою місто Івано-Франківськ, мікрорайон Пасічна, вулиця Хіміків, двадцять вісім, корпус тринадцять. Прихожа з широким коридором, просторим коридором, броньовані двері, меблі для зберігання речей, вішалка, оптоволокно, під час блекауту працює інтернет. Кухня з диваном, столиком, вбудовані меблі, холодильник, варильна поверхня, духова шафа, мікрохвильова піч. Балкон з виглядом у двір. У дворі закрите футбольне поле, дитячий ігровий майданчик та паркомісця. Простора вітальня, диван, меблі для зберігання речей та аксесуарів. Є можливість розмістити телевізор, комп'ютерний стіл, можна облаштувати як робочу зону, великі панорамні вікна. Спальня, велике двохспальне ліжко, тумбочки та комод для зберігання речей. Ванна кімната, пральна машина, ванна та сушарка для одягу. В квартирі зроблений сучасний ремонт та перша здача.